Всім привіт, друзі! З вами я, Антон. І сьогодні ми будемо робити грошове дерево. Нам знадобиться білий картон, мотузка, монетки і клеєвий пістолет. Приступаємо. І шнурок ми скрутимо дві. Ну, як ви бачите, а ці шнурки розхиляємо. На все картону ми наносимо гарячий клей. Робимо. Все готово. Тепер беремо нашу мотузку і клеїмо. Будьте обережні з клеєм. І отаке у нас має получитися. А тепер беремо наш money, money, money. І монетами обклеїмо наше дерево. І ось таке грошове дерево в мене получилося. А зараз я дерево прикрию бронзою. Отака у нас бронза, приступаємо. Пензлик чуть-чуть і малюємо легенько. Все, моя картина готова. Тепер треба чекати, коли вона підсохне. Дякую за перегляд. Бувайте! Мені буде дуже приємно, коли ви поставите лайк і підписитесь на канал. Бо це моє перше відео. Я дуже дуже розраховую на вашу підтримку.